Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні на питання наших підписників відповідатиме відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Всім привіт!
Крістіно, цікаве питання. Чи можна зробити приворот в домашніх умовах? Що порадите? Чи, можливо, якусь оморочку можна зробити в домашніх умовах, чи сексуальну прив'язку, чи будуть поради від вас, як від любовної відьми?
Звичайно, є різні методи. Допустимо, є спеціальні такі ванни, які може прийняти жінка з різними інгредієнтами. Там є мед, молоко, пелюстки троянди, це все заговорюється. Можна працювати з фото, можна працювати з червоними свічками і навіть можна працювати з кров'ю і фотографією. Але тут річ у тім, через які сили будуть робити виклик і зв'язку наші глядачі. Тому деякі моменти ми можемо глядачам в наступній передачі дати, якщо буде такий запрос, а деякі я би не рекомендувала проводити самостійно, тому що потім можна трошки відповідати за це.
Тобто, все ж таки, ваша порада буде звернутися до кваліфікованого майстра.
Так, звичайно, на щось серйозніше. А таке лайтове, то можемо пізніше написати глядачам, що таке можна зробити, щоб нічого за це не було.
Ну, можливо, ви дасте відповідь на це питання, верніше не відповідь, а якийсь із заговорів. Як завжди, ви просто даєте нашим глядачам завжди такі бонуси, плюшки, можливо, дасте якийсь такий заговір в своєму телеграм-каналі.
Добре, звичайно, в кінці передачі ми підготуємо заговор, що глядачі оберуть. В мене був такий на замок ми робили, і ще є дуже непогані ванни.
Ну, ладно.
І ми це все в описі, тому що інгредієнти краще написати буде, щоб було всім зрозуміліше.
Будемо вам вдячні від імені всіх наших глядачів і жінок, які хочуть кохати і бути коханими, і головне, щасливими в цих стосунках. І поїхали до запитань, багато з яких також стосуються саме особистого життя. Так, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи знайде моя доця свою долю? Вона виросла і живе за кордоном. Її звати Ліза, 25.09.98.
Річ у тім, що Ліза мала якісь стосунки, можливо, біля неї був мужчина, і наразі я бачу біля Лізи, що її постійно хтось переглядає на картах. У неї наразі є пробите її поле, вона в постійних переглядах. Тому, ну, відповідь, в принципі, так зустріне, але тут ідуть трошки збої.
Угу. А тут теж питає глядачка, чи дочекаюсь я онуків? Не написала, як звати, правда, але є дата народження 30.03.69.
Чесно кажучи, не бачу. От так, щоб було вже швидко, близько, не бачу. Там якась проблема, бо тут трійка мечів, людина імені не сказала, не будемо наразі так заглиблюватись. Якщо потрібно, знайде в телеграмі, ми прикріпимо, і там я зможу дати конкретнішу відповідь.
Питає також наша підписниця, але не написала ім'я. Будь ласка, шановні глядачі, пишіть імена, це важливо, адже через енергію імені легше всього продивитися якесь питання чи ситуацію, яка вас турбує. Чи кохає мене чоловік і чи зраджує? 17.04.1971. Ні імені чоловіка, ні її імені, на жаль, нема. Якщо не можна продивитися це питання, давайте будемо йти далі.
Зрада падає. Решту людина, можливо, напише нам ще раз.
Тут пише глядачка, дуже боляче, що за собачок читаєте, з наші міста ні. Хоча я обожнюю тваринок. Хочу дати коментар, це стосовно моєї минулої програми. Я спеціально запитала і зачитала це запитання, щоб дати зрозуміти глядачам, що не дивлячись на нашу любов до тваринок, перш за все ми відповідаємо на такі більш життєво важливі питання. Так, доброго вечора. З народження мене переслідують хвороби, пов'язані з травмами. Наразі потребую коштовної операції. Дуже, дуже хвилююсь через те, що маю неповнолітніх дітей. Чи пов'язані мої проблеми з родом, чи це кармічне, запитує Олена 15.02.76 року.
Так, тут іде родове. Ще цікаво, можливо, там є якесь травматичне з'єднання планет. Якщо брати астрологію, так, тут іде родове і постійна якась загроза якогось зриву. От щось у людини ніби клеїться і якийсь зрив. І от навіть воно переходить на ці переломи, власне, і на ці, не знаю, можливо, там розриває зв'язки чи ще щось. Тут таке, так, воно іде по роду.
Танюша, подивіться, будь ласка, чи є на мені порча, запитує Валентина 12.09.48 року народження.
Негатив від мужчини з минулого, з яким, можливо, були навіть не такі довгі стосунки, але от звідтам, з якогось такого випадкового знайомства, звідтам ти все потягнулося. Людина принесла негатив у життя, і він почав налипати.
Угу. Доброго дня, подивіться, будь ласка, чи залишиться моя донька Ірина 5.05.75 працювати на теперішньому місці? Якщо ні, то чи знайде інше місце?
Вона може залишитися, якщо зможе подолати чи домовитися, знайде спільну мову з тими людьми, з ким працює, тому що тут хтось зацікавлений, щоб вона пішла.
Ну, таке зустрічне питання, дуже часто такі ситуації бувають. Чи якось можна себе захистити на робочому місці від от таких негативних впливів колег? Чи є, можливо, якісь талісмани, амулети, заговори, захисти?
Абсолютно вірно.
Тобто це можна робити?
Так, звичайно, можна закритися від боса-вампіра, можна відсікти, скажімо, тих людей, які заздрять по роботі, можна себе просувати. Є дуже-дуже багато різних таких робочих обрядів.
Угу. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, чи вийде моя донька заміж? Доньку звати Катерина, 17.12.89.
<laughs> Заміж вийде, але зять мамі не сподобається. О, це буде. О, це буде Ірині. <laughs>
Ну, аби Ірині подобався. <laughs>
Так, це правда.
Так, хочу займатися гаданням на таро, вивчаю астрологію і нумерологію. Можна переглянути, чи має такі здібності, запитує Лариса, 15.05.61 року.
Так, здібності є, буде вчитися, буде брати ще навики нові. Так, здібності є, може продовжувати. Вітаю в наших рядах.
<laughs> Доброго дня! Подивіться, будь ласка, чи робити мені в цьому році операцію тазобедреного суглоба, чи треба зачекати, запитує Лариса, 16.09.69 року.
Якщо не зробить цього року, ну, переглядаємо так, на цей рік і на наступний, то наступного року не зробить, відтягне ще і буде ще дорожче. Отак показує.
Угу. Подивіться, чи є на мені магічний вплив, вірніше не на мені, а на чоловікові Володимирі 15.12.65 року.
Є магічний вплив через якусь дружбу з минулого чи з теперішнього, тайні наговори. Тут іде постійно, постійно на нього, на фотку, начитують, він сердиться, погано спить. Такі повинні би були в нього бути симптоми, так мені показують карти. Ну так, тут йдуть постійні тайні обряди, приховані.
Доброго дня, прошу вас, скажіть, в якому напрямку мені шукати роботу? Також дуже турбує здоров'я, постійна втома. Запитує Ірина, 19.05.89. Тут хочу зробити таке зауваження, ну в якому напрямку? Ми ж не можемо розглянути, не знаю, мільйон сфер, в якому можна працювати. Тут потрібно, я ще раз сказала, якщо прямо не можете себе знайти, звернутися до натальної карти чи до матриці долі, щоб подивитися, який напрямок там може принести гроші, до якого є хист. Наразі можемо подивитися, що зі здоров'ям, чому постійна втома, можливо, це магічний вплив. Тому що мені щось так іде.
Магічний вплив є несуттєвий, є людина зробила собі таку самопорчу, депресняк, нехватка грошей, і є таке блокування через те, що не знає, що в майбутньому, і не може вирватися, тому що її блокує, не може піти в невідоме. І от через то таке почуття.
Тож тут дійсно, напевно, треба зануритися в астрологію, так, можливо, в натальні карти і подивитися, в чому ж там проблема. Тетяна, подивіться, будь ласка, чи вийду я заміж, запитує Вікторія, 23.09.71 рік.
Мужчина є, стосунки будуть, конкретно ну, цього року я не бачу одруження.
Так, тут запитують дуже багато людей, як зв'язатися з нами особисто, щоб задати свої питання. Кажу завжди, посилання на соцмережі мої, на контакти мої та гостей, які знаходяться в мене і відповідають на ваші питання, завжди знаходиться в описі під кожним відео, тож це не є такою великою таємницею. Також хочу сказати, що в описі саме цього відео є посилання на телеграм-канал Крістіни, де вона іноді також робить такі бонуси і відповідає на ваші безкоштовно на ваші запитання.
Протягом доби після виходу ефіру я там відповідаю мега багато ще на різні запитання.
Отут цікаве питання.
Так.
Скажіть, будь ласка, як позбавитися родового прокляття донечці Юлії 25.05.86 року?
Тут ж треба запитати, чи є воно насправді.
Ну, як позбавитися? Ну, тут треба буде з тим побавитися, якщо чесно. Так, один раз ні. Тому що не знаю, хто діагностував родове прокляття, мені показує трошки іншого роду негатив. Але ми, так як глядачів багато, ми не будемо занурюватися конкретно що. Я думаю, що тут трошечки треба було би піти іншою методикою, аніж думає наша глядачка.
Ну, але все ж таки негатив є.
Є
Угу.
негатив.
Посмотрите, пожалуйста, моя дочь Аня, 19.05.92, выйдет ли замуж и будут ли внуки? Запитує Елена, 14.05.70.
Ну, девушка немного зациклена сейчас на другом. Я не могу сказать, что для нее вот первостепенно есть выйти замуж. Мне кажется, что девчонка занимается какой-то больше своей реализацией. И на самом деле правильно делает, потому что в наше время реализация — это очень важно. Вот. И тогда, когда она достигнет какого-то момента, что ей будет хорошо сама с собою, соответственно, появится какой-то мужчина для уже долгосрочных отношений.
Прекрасно. Підкажіть, будь ласка, чи є на мені магічний вплив або якась карма, бо не складається з роботою, запитує Галина 3.10.73.
Магічний вплив є. Не знаю, чи є у неї брат, а тут і батько мені випав. Певне, щось передалося. Родове чи, можливо, було у батьківському домі, тому що я бачу, щось було підлите, підсипане, і, можливо, це якась така сімейна ситуація. І от коли я розкладаю карти, мені здається, що глядачка зрозуміє, про що я говорю.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи вийде мені з моєю сім'єю виїхати до Америки, запитує Марина 9.08.78 року.
Річ у тім, що ніби дорога туди падає. Мені здається, що сама наша глядачка може виїхати. Я не знаю повний склад сім'ї, але мені показує так, частина людей може поїхати, а частина ні. Чи, можливо, хтось з сім'ї їхати не хоче, але просто про це не говорить. Тобто тут ще є така сімейна ситуація. Але, в принципі, дорога є, дорога є.
Доброго дня! Не везе в матеріальному плані моєму чоловікові. Звати чоловіка Сергій, 11.03.76. В чому ж проблема?
Відповідь на питання така, що, можливо, раніше чоловік нашої глядачки заробляв більше, а зараз, зважаючи на нашу важку ситуацію, він є демотивований. Тут не в тому справа, що йому не везе, а справа в тому, що мені здається, що немає терпіння, і ті гроші, які би він хотів, наразі йому вони не по силу. Але порада починати з меншого, тоді буде більше.
От мені зараз теж прийшла така ідея запитати у вас порив такий. А якщо, наприклад, ось от нема так мотивації, ну, людина дійсно заробляла, десь якось старається рухатися, піднімається, йде. В такому випадку, чи працюють тоді ритуали там на відкриття дорог, на збагачення, на удачу, от так, щоб щастило, щоб попадались потрібні люди, там потрібні партнери? Чи в якому випадку? Чи діють взагалі зараз ці ритуали?
Зараз ті ритуали діють, але ви ж, Тетяна, дуже добре знаєте, тому що у вас так само є купа людей. Ми на діагностиці перевіряємо, чи людина не є рідним братом свого дивану, чи вона не поклоняється дивану. Якщо, допустимо, якийсь мужчина, він там, там, там передзвонив, встав, зробив ті рекомендації, які йому даються, то і ритуал працює. А якщо він думає, що йому доставка привезе пиво, і він не має права рухнутись з дивану, і потім йому подзвонять всі президенти світу, то я не знаю, чи такий обряд, власне, спрацює, розумієте, і запросять його.
Чи продавати мені квартиру зараз, запитує Ніна, 27 січня 56-го року народження.
Чи продавати квартиру? Річ у тім, що квартира не тільки її, і є ще члени сім'ї, які на це впливають. І вона може і хоче продати, але я не бачу, що їй просто це дадуть.
Крістіна, ще раз дякуємо вам від імені всіх наших підписників, що виходите на зв'язок, так оперативно та влучно відповідаєте на питання глядачів. Підписникам я нагадаю, що якщо маєте бажання поспілкуватися з Крістіною особисто, задати їй свої питання чи розглянути вже питання, які ми озвучили сьогодні тут більш детально, контакти майстрині будуть знаходитися в описі цього відео. Дякую вам, Крістіна.
І вам дуже дякую. До зустрічі.
І до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.